Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «У деталях». Сьогодні ми обговорюємо проблеми енергетики України і, зокрема, особливості постачання енергоносіїв на окуповані території. У нашій студії експерти галузі, генеральний директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Доброго дня.
Доброго дня.
І також член спостережної ради Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Вітаю вас.
Вітаю, дякую.
У бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік уряд планує тотальну економію на витратах. Пане Олександре, давайте почнемо з вас. Чи правда, що разом з цим Україна продовжує безоплатно постачати газ та електроенергію на окуповані території Донецької та Луганської областей?
Ну, це правда, це так відбувається зараз.
З цим планується щось робити? Які наміри уряду?
Ну, ви знаєте, я не прем'єр-міністр, тому мені важко коментувати, як про це думає уряд, але те, що ситуація потребує влаштування, це сто відсотків.
Пане Юрію, Міністерство фінансів підрахувало, що це коштує Україні близько двохсот мільйонів доларів на місяць. Чи можемо ми вимагати в когось сплати за це і в кого?
Ну, давайте відштовхуватись від того, що там дійсно військова ситуація, і це раз, що дуже ускладнює для людей оплату послуг наданих, навіть якщо вони мають можливість і хочуть оплатити їх. Це перший момент. Другий момент – це те, що там зруйнована інфраструктура не лише е, технічна, так, мости, дороги, а в буквальному розумінні якби і цивілізаційна, тобто банки, фінансові установи. І це також ускладнює момент, що не можна організувати перетік цих грошей в бюджет України, хоча б частково. Тому, власне, я думаю, дуже, я боюсь, що там би, зазвичай, дивіться, зазвичай навіть оплата, особливо теплового носія, перед теплокомуненерго, там все одно борги величезні завжди, і принаймні п'ятдесят відсотків завжди грошей приходило в бюджет України, п'ятдесят відсотків це були борги.
А якщо б люди сплачували, ці кошти поступали в Україну?
Ну, зараз, я думаю, ситуація би складалась так, що, можливо, оплачувало би в кращому випадку десь відсотків двадцять, тобто борги би все одно були величезні от за такої ситуації, якби. І єдиний вихід, розумієте, в цій, в цій якби, картині, такій песимістичній, це спробувати от відновлювати, як робить Міненерго зараз, намагання такі організувати от, оці перетоки, я їх назвав би так, грошей, які є можливість. Тому що люди все одно отримують пенсії, приїжджають на територію України, яка контролюється, і там, де контролюються так звані формування Д Н Р, Л Н Р, вони вертаються, і от там їм треба дати можливість або оплачувати ці послуги, щоб принаймні частину грошей вертати. Але треба зрозуміти один момент, в будь-якому випадку ми будемо нести збитки, як держава мається на увазі, від поставок туди енергоносіїв, тому що відключати якби, і від газу, і від електроенергії, по-перше, це технічно буде е, дуже складно, це відобразиться на навколишніх областях, це треба розуміти також. А другий момент – це те, що е, це, я би так сказав, останній шанс, ну, може, я так дуже пафосно скажу, це останній шанс для того, щоб певним чином спробувати економічним чином вплинути на цю територію і залишити її за собою.
Тому що, ну, по великому рахунку, військові, якби бачимо методи, вони, на жаль, дуже трагічні і малоефективні.
Пане Олександре, чи сплачує Україна за вугілля, яке поступає з Донецької та Луганської областей? На сайті вашого центру розміщено інформацію, що ми отримуємо від однієї до двох тисяч тонн на добу.
Ну, воно так і є. Ми отримуємо це вугілля і більш того, ми за нього сплачуємо. Інша справа в тому, що кому саме ми сплачуємо і в який спосіб, має з'ясовувати прокуратура.
Кому сплачуємо?
Причому в мене є враження, що генеральна. Тому що вугілля дійсно поступає, вугілля поступає із так званих копанок, із державних шахт, які зараз контролюються фактично терористами. І чи вважати це контрабандою, чи вважати це чимось іншим, ми конче потребуємо вугілля. І я, чесно кажучи, як людина з енергетики, сто відсотків підтримую той факт, що воно хоч якось надходить. Але як саме за нього сплачують, які кошти на це йдуть, це велике питання до контролю з боку держави.
Ну, в, у кінцевому випадку краще купувати у сепаратистів, ніж не купувати зовсім.
Ви знаєте, сто відсотків, тому що коли українці залишаються без електрики, а так чи інакше, там в більшості шахт працюють ті самі українські люди, вони українські громадяни, вони, частина з них хоче повернутися до української юрисдикції, не знає, як це зробити. А, але ну, шахтарі так влаштовані, це люди, які реально кожного дня йдуть до шахти і можуть загинути. А коли навкруги шахти ще війна йде, то, ж, то на це дуже багато шансів. Але вони так влаштовані, вони звикли, що кожного дня вони мають спуститися в шахту і здобувати вугілля. І це їхнє життя. І вони продовжують жити своїм життям. І як розробити канали для того, щоб результати їх праці е, чесно оплачувались, потрапляли куди треба, використовувались як треба. Це завдання всієї України. Ми маємо розробити плани, повернути ці території разом з нашими людьми. І це буде правильно і чесно. А, ну, а зараз вони вимушено працюють, ну, фактично в екстра умовах, дуже поганих, під контролем терористів, почувають себе шалено погано, їм дуже важко, але вони працюють і здобувають вугілля.
Пане Юрію, а чи є перспективи у певної бартерної системи, наприклад, постачання електроенергії на Донбас, а в обмін ми отримуємо на ту ж суму вугілля?
Ну, я, чесно кажучи, знаю про такі плани, такі думки, але я сумніваюся, що таке буде реалізовано, оскільки, ну, на превеликий жаль, знову ж таки, дійсно треба зрозуміти один момент, що підсумок цього року, один з таких найгірших, якби, і найсумніших, це те, що ми тільки посилили свою енергетичну залежність від Росії. І не тому, що ми так хотіли, а тому, що ми змушені вдаватись до імпорту от вугілля, а тепер ще електроенергії. І от, власне, до питання вугілля тут треба дійсно будь-якими методами намагатися забирати те вугілля, яке знаходиться там, ну, належить Україні. Бо це дійсно українські шахти, це українські люди там працюють. І, повторюсь, це єдиний варіант, як мені здається, попробувати економічними методами поборотись за цю територію. І е, Треба розуміти, що якщо ми втратимо це вугілля, яке там знаходиться, навіть те, що воно і дотаційне, дійсно, це правда, якби, тому що у всьому світі вугілля на таких глибинах видобувається за рахунок дотацій, підтримки держави. І якщо ми втратимо це, то ми просто ще в глибшу залежність впадемо вже не тільки від Росії, а й від інших постачальників, там чи Сполучені Штати, чи Південна Африка, Австралія, це не має значення. Тому е, тут е, от такі схеми, як обмінюватися електроенергія, вугілля, фактично так, і ми просто-напросто, я думаю, це навіть не буде тимчасово, воно не, не матиме місце, от знаєте, недовго протриває.
Це теж фактично буде та ж сплата, правильно?
Навіть якщо до такого домовляться, то це недовго протриває. Тут, але, розумієте, тут є такі ризики дуже великі. Я, наприклад, прихильник цієї думки, що треба все-таки там вугілля забирати, якби. Але є величезні ризики, які, що тим же ж формуванням Д Н Р, Л Н Р, які там знаходяться, да, їм потрібні, їм потрібна також стабільність, якщо так це можна назвати. Їм потрібно, щоб шахтарі мали зарплату, гривні українські, щоб вони жили спокійно, мали за що купити собі харчі, щоб була видимість спокійного життя. І за цей час вони, безумовно, можуть зміцнитися там рік, два, три роки, і потім ставити питання вже про від'єднання цих територій не так, як зараз, це віртуально і бутафорно для всіх нас виглядає, а й реально. От це, звичайно, це, звичайно, завдач, завдання влади, органів влади, президента, прем'єр-міністра, для того, щоб продумати план, як уникнути такого от посилення цих формувань. Якби, бо інакше, дійсно, ми і втратимо в результаті і вугілля, і території. Якби.
А я тільки хочу додати, повністю погоджуюсь з паном Юрієм, але нагадаю ще, що навіть контрольована ООН програма з Іраком «Нафта в обмін на продовольство» була свого часу така, коли там були санкції до Іраку з приводу нафти, вона потім була признана найкорупційнішою програмою ООН.
Пане Олександре,
І я боюся навіть думати, що буде, якщо ми запустимо аналог з вугіллям в українських умовах. То краще не гратися, треба шукати стратегічне рішення питання, вирішувати його, і тут я з паном Юрієм повністю погоджуюсь.
Пане Олександре, реальна економія вже почалася регулярними відімкненнями електроенергії. Чому а, відбувається дещо несправедливо? Деякі області чи населені пункти по півдня знаходяться без світла, а деякі, в деяких його не відмикають. Хто за це відповідає?
Ну, ви знаєте, за це відповідає диспетчерська «Укренерго», тому що це державна компанія, яка, власне, і керує процесом відключень та постачання електрики. Але це, перш за все, технічні речі. Це план, який існує, він існує, розроблений, затверджений. І виходячи з того, які саме потужності можуть стати до праці, виходячи з того, які генеруючі потужності зараз є в мережі, яку потужність вони можуть видати, Укренерго це і, власне, відпрацьовує. Тому це є технічні умови, і те, що якийсь населений пункт залишився на довгий час без світла, зазвичай це ще означає, що він в якійсь аварійній зоні, де є якесь пошкодження мережі, а, на жаль, наша мережа, так само як генеруючі потужності, в дуже поганому стані.
Пане Юрію, чому влітку усі, майже усі говорили про, про як проблеми, які можуть виникнути із опаленням? Опалення сьогодні є. А що відбувається зі світлом? Чому виникла ця проблема?
Я з вами не згоджуся, тому що дійсно знали і не тільки про опалення, і про вугілля говорили, електроенергію.
З опаленням.
Просто друга тема вугілля електроенергія, вона чомусь відійшла на задній план і, скоріше за все, через, ну, на превеликий жаль, на мою позицію, це було, ну, на жаль, напевно, свідоме таке дискримінаційне рішення, тому що з опаленням це питання вирішили. Україна закупила газ, так, якби, і принаймні є запаси в підземних сховищах, там також ситуація зараз критична, але дійсно, як ви кажете, в домівках людей тепло, так, якби, є газ. А от стосовно вугілля, про це знали ще в травні місяці, тоді розглядали варіант просто, що шахти будуть захоплювати. Виявилося, що їх просто відрізали фактично від території України, там, де видобувається антрацит, який необхідний для ТЕС. І, відповідно, знали, що будуть проблеми з електроенергією. І тоді вже поставало питання ключове, що як вихід з ситуації пропонували організовувати закупівлю вугілля у Росії і електроенергію у Росії. Але це рішення було відкинуто через особливий тоді, ми пам'ятаємо, що влітку, весною це такий був пік якби, протистояння України і Росії, я би так сказав, конфлікту. І це було сприйнято, що це не буде нормально, так, якби. Але в результаті ми прийшли, повторюю, ще до більшої залежності, і тепер ми, виходить, повинні в будь-якому випадку тоді йти до Росії. Вже згадую, ви згадували віялові відключення, які досягають уже там шість з половиною гігават, відключає Укренерго. Це фактично якби жах тихий, тому що е, часто не розуміють, що е, якщо ми перетнемо позначку вісім гігават і далі підемо, це можна чекати тоді будь-якої хвилини колапсу енергосистеми. А тоді ми взагалі без Росії вже кроку не відключаться всі енергоблоки атомні і теплові, і, ну, і світла не буде взагалі.
Що таке колапс енергосистеми?
І ми для того, щоб отримати електроенергію, щоб відновлювати блоки, вони не зруйнуються, з ними все буде нормально, просто вони, технічно зазнають пошкодження, так, якби. І ми змушені будемо під'єднатися до Росії, брати звідти електроенергію і відновлювати роботу. І це, на це підуть місяці. Тобто, називається, ми за рік часу тільки погіршили своє енергетичне становище, на превеликий жаль, ну, з тим, яке було.
Пане Олександре, чи відповідає дійсності інформація про те, що Крим на сьогодні повністю відімкнений від енергопостачання?
Його сьогодні знов підімкнули, але певний час було так. Він був повністю відімкнений від електрики з України.
А чому це відбувалося?
Тому що ми не маємо достатніх потужностей до постачання з одного боку, з іншого боку, ми досі не врегулювали питання закупки достатньої кількості електроенергії з Росії для того, щоб в тому числі компенсувати постачання до Криму.
І про це вже казав і прем'єр, і хто завгодно. Але проблема не вирішується і не вирішується, на мій погляд, це суто корупційна проблема. В нас знов намагаються всунути якусь прокладку, в нас знов намагаються заробити якісь гроші собі на кишеню, в нас знов замість того, щоб дозволити великим енергооператорам е, мати прямі стосунки з РАО ЄС Росія, намагаються щось десь викрутити і вкрасти. І це традиційна українська корупція та халатність. І чим займається Міненерго, мені взагалі важко сказати.
Ситуація з повним відключенням ще може повторюватися і чи може таке чекати і на Донбас?
Може. На всю Україну може. Як цілком справедливо сказав пан Юрій, якщо ми відімкнемо більш як дев'ять гігават потужності, в нас пройде розпад енергосистеми, вилетять дійсно багато і теплових, і атомних блоків, їх треба буде перезапускати. Я не буду зараз багато розповідати про їх стан і готовність до цієї операції, вона в жахлив, все в жахливому стані. Тому ми маємо шалену проблему з цим.
Пане Юрію, як ви прокоментуєте постачання е, енергетики на Крим?
Ну, бачите, складне питання, оскільки, на превеликий жаль, дійсно територія є українською, але де-факто вона належить Росії. І ми побачили в газових переговорах, коли той же ж Європейський Союз питання Криму виставив в бік і сказав, що ми його не обговорюємо. Тобто ми відштовхуємось від тих умов, які є зараз, що Криму нема в Україні фактично. І це де-факто було признання, що Крим не належить Україні. І зараз у цих переговорах по електроенергії з Росією також ми бачимо таку позицію, що виходить, Україна веде переговори з РАО ЄС російським, да, і водночас ми домовляємо, і там росіяни вимагають і вимагали головного, те, щоб ми забезпечували Крим електроенергією. Тобто ми фактично якби про свою територію ведемо переговори з третьою стороною, з іншою країною. Тобто це непослідовність дій уряду, вона, власне, і приводить до таких проблем. Ну і, безумовно, те, що каже пан Олександр, що дефіцит вугілля, якби це ключова точка відправна, створює проблеми в цілому енергосистемі України. Крим підв'язаний до України, і те, що його відмикають, якби це цілком закономірний результат поганої ситуації з нашими запасами вугілля. А пали, ну, якби палити газ, тобто переробляти газ, а так деякі блоки працюють сьогодні на газу, це дуже дорого, це фактично більш ніж в два рази більше, дорожче, ніж спалювати вугілля. Тому ситуації будуть такі повторятися, на превеликий жаль. І особливо, коли буде мінусова температура, це сьогодні визнає прем'єр-міністр Яценюк, а що йому залишається робити? Він каже правду в даному випадку, що віялові відключення будуть тоді масовими, і вони будуть стосуватись не тільки Криму, а, думаю, і всіх інших областей.
Пане Олександре, у соціальних мережах кримчани активно обговорювали попереднє відімкнення подекуди по чотирнадцять годин на добу.
Аварію на Запорізькій АЕС. Чи відповідає це дійсності, адже певні ремонтні роботи там все ж таки проходили?
Та ні, проходили, це була невеличка технічна аварія, і якби ми мали достатньо вугілля і енергосистема стабільно працювала, то її б ніхто не помітив, по факту. Інша справа зараз, коли в нас і за умов роботи Запорізької атомної станції на повну потужність проблеми, а коли ще вилітає один-два блоки, шалені проблеми. І насправді зараз багато енергетиків повторюють, що Бог любить Україну, бо плюс шість, плюс дев'ять у грудні – це щастя. І коли ми зараз кажемо, що в нас все гаразд з опаленням, ми не знаємо, що буде у лютому, якщо буде мінус двадцять хоча б десять-дванадцять днів поспіль. Тому що в нас ще питання з газом будуть дуже великі, і Росія ем, кожного дня повторює, що якщо Україна щось не сплатить, якщо ми знайдемо хоч якусь заціпку, ми відімкнемо їх знову від газу теж. Тому я би був, не був оптимістичним так двісті відсотків. У нас дуже важка ситуація. Якщо ви маєте в своєму будинку можливість мати опалення альтернативне, розбудовуйте це, робіть і готуйтесь до гіршого.
Пане Юрію, а чому так багато о, зараз інформації про ремонтні роботи на атомних електростанціях? Раніше просто не зверталися на це уваги, чи дійсно має факт якихось збоїв?
Ну, дійсно, ви праві, що раніше просто це не то, що не зверталося увагу, воно проходило повз як рутинна інформація, тому що блоки атомних електростанцій, вони дійсно є зношеними, вони вже всі продовжують їх термін експлуатації, і вони закономірно, що потребують більше і коштів, і часу на це радше не ремонтні роботи, бо там не ламається, це профілактичні роботи і усунення тих неполадок, які виникають по ходу. Тобто машина може працювати з нею, але її краще попередити. І це цілком нормальний процес, і страшно дійсно те, що я кажу, що при цифрі шість з половиною гігават, якщо вилітає, наприклад, не дай Бог, от технічно там ще два блоки десь атомних, а ще там теплові станції, то ми просто, ми от в одному метрі буквально от однією ногою над прірвою, іншу стоїмо якби на твердій землі. І тому, на превеликий жаль, дійсно, мінусова температура, яка, яку прогнозують там на січень, на лютий, якби, вона може нас поставити перед великими викликами. І це будемо сподіватися дійсно, що ситуація буде стабілізуватися. Це залежить і від газу, до речі, і від вугілля, і від електроенергії, від всіх комплексів.
Відомо, що Казахстан постачатиме Україні вугілля. Чи допоможе це безперебійній роботі теплоелектростанцій?
Ви знаєте, по-перше, Казахстан вже разів з дев'ять на моїй пам'яті намагався налагодити постачання вугілля в Україну. Жодного разу це не було щасливо, в тому числі тому, що е, зовсім е, там є певні питання до сортності вугілля, з Екібастузу і його якості, і не так просто його використати на наших станціях. Нема ситуації, коли ми просто привезли і почали використовувати. Підмішувати можна, але то е, не так все явно. А, і інша справа, дивіться, з п'ятого грудня Міненерго намагається підписати з Росією хоч якусь угоду про постачання електроенергії.
Досі нічого нема. Просто підписати угоду, щоб почати працювати. Не дали змогу приватним операторам, все замкнули на державну компанію, потім вже дали всім дозвіл це робити, тепер ен ка ер е не дає тариф для того, щоб це робити. Як ви думаєте, скільки часу займе хоча б підписати угоду про те, що з Екібастузу поїде вугілля через російську територію до наших електростанцій? Я навіть думати не хочу за тих темпів і того професіоналізму, який зараз демонструють наші, вибачте, державні органи в галузі енергетики.
Тобто цього зимового періоду навіть не, не варто сподіватися на це.
Дай Боже.
Пане Юрію, а, прокоментуйте, будь ласка, а що з вугіллям з Африки? А ми його більше не будемо закуповувати?
Ну, наскільки я знаю, історія з африканським вугіллям завершилась доволі погано і песимістично, тому що ми побачили розслідування, побачили...
Проблема була саме у посереднику?
Ну, я думаю, що проблема була як і в українській стороні, так і в посереднику, і те, що, ну, напевно, все-таки Україна не захотіла працювати напряму з компаніями, які могли організувати поставки такого вугілля. І, на превеликий жаль, бачите, ціна виявилась більшою навіть, ніж сто двадцять п'ять доларів. Наскільки я знав, така була кінцева ціна сто тридцять чотири долари, Генпрокуратура назвала, це дуже висока ціна. І ми побачили дійсно якби звинувачення в корупції прямі, тому я боюсь, що вже згадуване казахстанське вугілля, щоб воно просто не стало таким самим якби повторенням історії африканського. Я вже не говорю про час навіть, який там протриває, якби, бо це все далеко, навіть попри те, що це і залізницею вести, ніби це ближче, ніж балкерами тягнути сюди його через, через океан. Тому там частину вугілля планувала викупити приватна компанія ДТЕК, а потім, якби, наскільки я знаю, посередник, який був присутній, він і не планував продовжувати нічого. Якби. Тому, скоріше за все, ми побачили історію дивну з австралійським вугіллям, тому що, як виявилося, там йшла мова про газову групу вугілля, якого в Україні достатньо, якби для чого займатися привезенням того вугілля, яке в Україні є, тобто, а не антрациту, який дефіцитний сьогодні. Тому, на превеликий жаль, якби, повернемося до того, що ми казали, треба було в травні ще й в червні починати вирішувати це питання, в тому числі з вугіллям. Не було б і так з електроенергією, можливо, сутужно. А так затягнули, називається, до останньої дати. Такий дедлайн дуже поганий.
З приводу залучення поперед, посередників, відомо, що уряд планує до цієї практики звернутися і у постачаннях електроенергії. Чим це може загрожувати Україні?
Всім. Тому що, ну дивіться, а наскільки там проходила інформація, що вугілля, яке їхало з Південної Африки, в результаті викупив ДТЕК, про який пан Юрій казав, і фігурувала цифра сімдесят шість доларів.
за яку в результаті було викуплено це вугілля без вартості перевантаження і доставки на електростанцію, себто значно дешевше, ніж про це казав посередник, коли контрагентом була державна компанія. Буде така сама історія, знов якісь офшори, знов якісь прокладки, знов зростання ціни незрозуміло чому, знов Генеральна прокуратура і знов ми нічого не маємо. Мають бути прямі угоди. Я взагалі вважаю, що Укрінтеренерго, який державний оператор на цьому ринку, це мертвонароджена структура. Для чого вона існує? Вона не має грошей, вона не має професіоналізму, вона не має нічого. Її треба закрити, дати приватним операторам спокійно купляти. Тариф все одно регулюється Національною комісією з регулювання енергоринку, і нехай ринок працює. Бо поки ми намагаємось втрутити в цей процес державу, поки там є корупція, поки це не буде працювати.
Пане Юрію, а що чекає на вугільну галузь Донбасу після рішення уряду економити на дотаціях на утримання державних шахт?
Ну, мене, до речі, дуже здивувало це рішення поки що в планах якби, бюджету, який мають ухвалювати, що там відсутні дотації як такі. У нас, схоже, якби всі шахти, які працюють, виходить, знаходяться в зоні бойових дій чи як, тому що, наприклад, є Львівсько-, Львівсько-Волинський вугільний басейн, він також дотаційний, тобто йому також не будуть виділяти гроші, не будуть підтримувати. Є частина шахт в Дніпропетровській області, в Донецькій, зрештою, в Луганській, там, де, там, де контроль української сторони, да, відбувається. Тобто ми без дотації просто не проживемо, повірте мені, і ми будемо скочуватися в залежність від іншого постачальника, в першу чергу від Росії. Тобто це парадоксальна ситуація, знаєте, кажуть, проти чого боролись, на то і напоролися. І просто для розуміння, всі країни, які займаються глибоким видобутком вугілля, тобто там, чотириста, п'ятсот, шістсот метрів глибина шахти, не всі дотують. І та ж Польща, наприклад, за практично двадцять років, от з дев'яносто другого по дві тисячі тринадцятий рік, вони потратили на підтримку своєї е, вугільної сфери взагалі, там різні виплати пенсіонерам, шахтарям, потім там це теж дотації, сорок два мільярди доларів. Навіть з рахуванням їхньої, якби, вищих зарплат, вищих пенсій, якби, середніх, так, якби, то все одно це значна сума. В Україні в цілому за всі роки до п'ятнадцяти мільярдів доларів потратили. Якби. І при тому, що Польща і більше вугілля видобуває, тобто ми, якщо ми захочемо бути далі незалежними в енергетичній частині, нам доведеться цю дотацію платити. Бо інакше, якщо ми, наприклад, зробимо ставку на імпортне вугілля, там південноафриканське, російське, австралійське, американське, то можна уявити, що якщо в С Ш А, в Австралії не буде вугілля, то і ми опинимось без вугілля, наприклад. І тоді нам що, знов сидіти в темноті, уповати на те, що хтось нам його поставить, це дуже небезпечний шлях і ризикований.
Пане Олександре, без е, оцих дотацій на окупованій території шахти вони працювати зможуть?
Ви знаєте, це ж залежить від багатьох умов. Да? Якщо шахтарів туди під дулами автоматів І за їжу, як це зараз відбувається фактично, ну, працюють.
Росія може е, вкладати гроші у вугільну галузь Донбасу? Чи може їй це буде цікаво?
Та вони свої шахти позакривали. Вони закрили всі шахти Кузбаського басейну. Фактично всі, там залишилися окремі шахти, частина власників яких з України. Росія не буде цим займатися. І, до речі, шахтарі дуже добре знають, саме тому, власне, Донецька і Луганська область в цілому так і не стали на бік терористів, як на то сподівалися, власне, розвиваючи цю спецоперацію. Шахтарі не стали на їх бік, тому що вони знають, що потрапили до Росії, залишилися без роботи. Вони добре знають, що люди на Кузбасі залишилися тупо без роботи. Без жодних там соціальних гарантій, якихось великих виплат. Вони знають цю історію.
Пане Юрію, ваші думки щодо о, Росії? Чи буде вона, чи зацікавлена вона а, в тому, щоб о, Донбас все ж таки розвивався?
Ну, ми бачимо якби офіційну позицію політичну, так, те, що Донбас має бути в території України, ну, мається на увазі входити в Україну, відповідно ж там має ходити гривня, мають співпрацювати органи, хоча це тяжко зробити за умови, коли є от ці формування Д Н Р, Л Н Р, які вважають себе самостійними і проводять самостійну е, таку політику. І стосовно якби інвестицій з боку Росії, щоб росіяни туди вкладали щось, це дуже сумнівно. По-перше, дотації ніхто не хоче платити, це раз, якби, це, це має бути твоя держава, це має бути твій інтерес, твоя якби територія. І другий момент, що дійсно, що в Росії на даний момент своїх проблем вистачає у вугільній галузі. І вони їх ще будуть, я думаю, вирішувати не один рік. І ще брати на себе якби зобов'язання по Донбасу, це було би дуже дивно і дуже якби нераціонально з точки зору навіть якби перспективи, тому що, розумієте, ризики роботи шахт, якщо там буде погано все, то і для України, це ще завжди навіть раніше, ще пару років назад, тому говорили, коли йшла мова про приватизацію шахт, закриття, що це великі соціальні ризики. Тобто, бо коли закривається шахта, місто вмирає. Куди ці всі люди дінуться? Це ріст злочинності, це соціальна нестабільність, якби, це соціальні заворушення. Якби. Тому це якби прогноз, який повинні робити, знову ж таки, органи влади, які брати нас, повинні брати на себе відповідальність за це.
Пане Олександре, чи беретеся ви робити певні прогнози, як Україна пройде цей зимовий період?
Ви знаєте, я дуже хочу вірити, що ми по цьому лезу пройдемо. Важко, болісно, але поки що Бог Україну любить. А інша справа, що в лютому місяці має розпочатися підготовка до наступного сезону. Якщо ми не розпочнемо цієї підготовки, якщо ми не зрозуміємо, як жити наступного року, то навіть якщо ми пройдемо цей, ми просто грохнемо систему наступного року.
Тобто цей період не найстрашні, не найстрашніший.
Ні, я можу собі уявити гірше, але це важко. Гірше – це вже кінець. От ми зараз на лезі, навіть там Починаємо завалюватись, але ще можемо втриматись. Але наступного року цього втриматись вже не буде. Остаточно ресурс з індустрії викачаний, його нема, галузь просто загине.
Пане Юрію, на завершення ваш прогноз о, на цей період.
Ну, дійсно, були такі, знаєте, оптимістичні прогнози, що цей опалювальний сезон ми ще пройдемо і буде складним другий. Ну, виявилось, що вже цей складний, і дійсно ми знаходимося в ситуації такій, що я вам скажу так, що треба готуватись дійсно до поганих речей, якби на превеликий жаль. І це буде трагедією. Щоб цього уникнути, нам потрібно якби кредитна підтримка, кредитна, я розумію, що кредити – це найгірше, що можна уявити, але без цього нам не обійтися. І поставки вугілля відновлення. Або це територія Донецької, Луганської області, або імпорт вугілля, але стабільний, а не такий тимчасовий, корупційний, з розслідуваннями, які постійно будуть переривати це. І відтоді ми зможемо протягнути, і дві тисячі п'ятнадцятий рік тоді перша половина піде у нас на те, щоб дійсно підготуватися до наступного опалювального сезону, але не так, як у цього разу.
Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що ми почули ситуацію у енергетиці такою, як вона є. Нашими гостями були генеральний директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко і член спостережної ради Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Залишайтеся із парламентським і далі.